Ми, студенти,
аспіранти,
випускники,
викладачі Національної музичної академії України об'єдналися саме для цього.
Ми прагнемо ще раз нагадати: українська культура, котра сформувала націю вільних людей, має власну суб'єктність, власну історію та власних музичних геніїв.
Серед них Микола Леонтович, автор всесвітньо відомого «Щедрика», вбитий сто два роки тому за наказом тодішнього ка де бе.
Левко Ревуцький, творець однієї з найпотужніших європейських модерних симфоній, на долю якого випало страшне випробування. Творче мовчання довжиною в півжиття, спричинене страхом радянських репресій.
Геніальний симфоніст Борис Лятошинський ледь не єдиний композитор свого часу, якому вдалося зберегти ту внутрішню свободу ціною певних компромісів з комуністичною владою.
Кожен із них, як і багато інших видатних українців, гідний представляти Національну музичну академію України, бути її обличчям та іменем.
Натомість головний музичний виш країни від тисяча дев'ятсот сорокового року окупований іменем Чайковського, композитора номер один для царської, сталінської і путінської Росії.
Поряд із Толстим, Достоєвським і Пушкіним ім'я Чайковського сьогодні, під час кривавої війни в Європі, стало уособленням неофашистської ідеології, трансформованої в рашизм.
Узурпуючи мистецтво, рашизм цинічно спекулює на іменах власних геніїв, знецінює їхню спадщину, прикривається їхніми шедеврами для культурної реабілітації геноциду проти України.
Іменем Чайковського путінський режим намагається відбілити звірства Бучі, стерти з пам'яті терор Ізюму, применшити жахи Маріуполя.
Під звуки Лускунчика і в декораціях Євгенія Онєгіна людоненависницька ідеологія сучасних варварів розповзається світом і загрожує самій цивілізації.
Ось чому зовнішня політика українських музикантів, підтримана у багатьох країнах, вимагає поставити російську культуру на паузу, обмежити її поширення та зупинити завуальовану в ній пропаганду зверхності, агресії та насильства.
Ось чому наша внутрішня політика зосереджена на очищенні й захисті українського музичного простору від присутності будь-яких російських маркерів.
Зберігаючи у назві ім'я Чайковського, адміністрація Національної музичної академії України тим самим відтворює колоніальні практики, консервує цінності сталінізму.
Розмиває національну ідентичність, паплюжить пам'ять полеглих воїнів.
А оскільки ім'я Чайковського носить ще й Московська консерваторія, воно підкреслює вигідний для Кремля наратив меншовартості, вторинності і залежності української культури від руського міру.
Штучні й безплідні дискусії про Чайковського українця звучать фальшиво. Ми не можемо їх толерувати.
Залишаючись із Чайковським, Київська консерваторія зраджує інтересам України.
Як музиканти і громадяни ми не можемо цього допустити.
Наш заклик до колег: відкиньте страх чи ілюзії і підтримайте нас.
Наше послання владі. Почуйте нас!
Наша вимога до адміністрації Національної музичної академії України: зніміть ім'я Чайковського, музичну емблему путінської Росії.
Наш меседж усім. Українська музика, як і сама Україна, незалежна, вільна, самостійна. Вона багата власними іменами і звершеннями, і саме їх має культивувати Київська консерваторія. І тоді вона стане гідною Майдану.